Ділюсь з вами ще однією класною порадою з цієї книжки Алі Абдала Feel Good Productivity. Коротше, суть дуже проста. Замість того, щоб казати собі «я повинен щось зробити», спробуйте казати «я обираю це зробити». Просто змінити оцей mindset з повинен на «я обираю це зробити». І навіть коли ви не можете обрати, що вам робити, вам просто треба робити якусь роботу, ви все одно можете обрати, як цю роботу робити і з яким mindset ом її робити. Просто спробуйте в базових речах, хоча б один тиждень, кожен день собі казати там: я обираю це робити, я обираю почитати книгу, я обираю сходити на тренування, я обираю випити три банки рево, я обираю лягти спати і так далі і тому подібне. А потім напишіть коментар, наскільки це було круто і цікаво для вас, і чи дало це якісь результати, чи це все фігня. А я теж буду тестувати і тримати вас в курсі в коментарях. Давайте спілкуватись, пишіть, будемо на зв'язку.